Продаж одноповерхового будинку з автономним газовим опаленням загальною площею 85 квадратних метрів. Має зручне планування, три окремі кімнати, роздільний санвузол та кухня-вітальня. Все, що бачите на відео, залишається новим власникам. В коридорі, в кухні та санвузлах тепла підлога. У будинок заведено та підключено газ, світло, інтернет. Є криниця з насосом. Опалення газове, встановлено двоконтурний котел. У будинку ще є горище та підвал. Будинок розташований у спокійній та тихій локації. Тяжилів, за костелом, перший провулок Чупринки Григорія, на приватизованій земельній ділянці 4 сотки. Побудований у 24-му році. Ще ніхто не проживав. Виконаний якісний ремонт, і вам не потрібно робити додатково ніяких ремонтних робіт. Лише облаштувати меблями на власний смак. Ціна будинку 145 тисяч доларів. Запрошую на перегляд. Телефонуйте.